Температура в затінку тридцять градусів. На небі жодної хмаринки, та ще й дує гарячий посушливий вітер. А це означає, що якраз прийшов час затінювати полуницю. Полуниця ще знаходиться в стадії плодоношення, і пекуче сонце може попекти як ягоду, так і саму рослину. А тим паче, що в мене ще й чорна мульча, то затінення для мене є ну дуже необхідним. І незважаючи на те, що два дні назад був рясний дощ, сьогодні вже потрібно захищатися від спеки. Як бачите, рослинки стресують, їм така спека не подобається, тож будемо приступати. Як завжди, будемо робити з того, що є під руками. У якості тену будемо використовувати агроволокно. Як бачите, агроволокно виявляється доволі пластичним матеріалом. Воно захищало нас від приморозків, а зараз буде захищати від спеки. І на перший погляд здається, що агроволокно можна було просто надіти на ці дуги, так як це було під час приморозків. Але ні. Рослинкам потрібно, щоб було добре провітрювання. Якщо ми отак от накриємо зараз агроволокном, отак от як є, то думаю, що ми зробимо тільки гірше. Тому дуги прибираємо. Спочатку я розверну агроволокно, щоб розуміти, якої воно довжини. В своїй роботі будемо використовувати те, що є під руками. А під руками є ось такі кілочки, їх і візьмемо. Тепер беру ось такий шпагат і закріплюю один край до кілочка, а другий край от сюди до паркану. Я зав'язую саме на бантик, для того, щоб потім можна було легко і швидко його розібрати. Ну а кріпити агроволокно я буду за допомогою ось таких от прищепок.
Нацепив два пробних, зараз натягую його і фіксую вже. Закріпили верх, тепер фіксуємо низ. Ось такий результат в мене вийшов. А завдяки такій фіксації я можу швидко і легко рухати своїм теном, і якщо потрібно, я можу його забирати повністю. Так як тен в мене розміщений навскоси, краплинки дощу будуть легко стікати і не будуть його проривати, і не будуть ламати моє кріплення. Це вже зовсім інша справа. В подальшому між стовпцями ось так я також натягнув нитку і зробив додаткові кріплення на прищепки, тому що коли дув сильний вітер, то відкривало, одразу відкривало мій тен. Полуничка опинялася відкритою під сонечком. Зараз, бачите, вітерець дме, але не відкриває. Так краще працює. Тож подивимось, бачите, полуничка на півтіні, на півзатінку, якраз і сонечко вистачає, але вже немає такого перегріву. Так їй буде значно комфортніше. Тож, якщо відео вам сподобалось, ставте лайки. На цьому в мене все. Дякую за перегляд.